Наступ Збройних сил України на Херсонщині продовжується. У Високопіллі українська армія взяла в котел понад дві тисячі російських солдатів. Їх банально кинули офіцери російської армії. Вони не ведуть перемовини по, про вихід цих солдат з оточення. Вони навіть не намагалися їх вивести. Їх кинули без Б К, їх кинули фактично помирати. Але українська армія буде брати їх в полон. Зрозуміло, що Високопілля ми не відпустимо і не дамо їм вийти просто так. Але Високопілля – це початок успіху Збройних сил України на Херсонському напрямку. Таких високопіль буде ще достатньо багато. І ви побачите, що один прекрасний момент великим високопіллям для російської армії стане сам Херсон. Логістика вже обрізається. Міст Антонівський вже не придатен для допомоги військової техніки, не придатен для перекидання великої кількості танків, боєприпасів. Збройні сили України тут досягли своєю тактикою успіхів. Дуже скоро Херсон буде звільнено. Слава Україні!